Яке майбутнє? Яке майбутнє у соціальних мереж? Хто може мені підсказати? Ну, от яке майбутнє у Тіктока? Яке майбутнє у Ютуба? Яке майбутнє у Інстаграм, Фейсбук? Якщо аналізувати минуле, то такі як соціальні мережі Однокласники, ВКонтакті, MySpace, та, ну, навіть Twitter. Щас Twitter ще якось тримається. Ну, ще якісь там були. Все воно м- існує зараз, але конкуренція зробила свою справу. Навіть YouTube. Колись він був лідером. Все було на YouTube. По відео. TikTok зараз зробив свою справу. Зробив, зробив. І що буде далі, дуже цікаво. Якщо розглядати варіанти, то, то що? Якщо нічого не змінюється, ну ось, нічого не змінюється, так, то залишається все як є, тільки в модернізованому направленні. Тобто лідер TikTok і YouTube по відеоконтенту. Якщо з'являється інший якийсь конкурент, все змінюється, як це було раніше. Якщо людям набридне цей весь контент відеоблогінга, люди перейдуть, як і раніше, фільми, новини і все. Ну, та доросле населення, да, зрозуміло, що деякі там, там, хто там дивиться щось інше, коротше. Є, є ще варіанти, варіантів дуже багато, що може бути в майбутньому. Але ризик того, що все це є нестабільним, він дуже великий. Дуже, дуже і ще раз дуже великий.